Тема уроку – коливальний рух, амплітуда коливань, період коливань, маятники. Запишіть в зошит тему уроку – коливальний рух.
Я вже записала.
А сьогодні у нас яке число?
Сьогодні 17.
17.
17. Так, 17. Так, коливальний рух, амплітуда коливань, період коливань, маятники. Ми з вами вже вивчили рівномірний рух прямолінійний. Далі вивчили рівномірний рух по колу. Сьогодні вчимо коливальний рух. Коливальний рух є одним із
Я не встигла записати.
<laughs> Ну, напиши коливальний рух. Крапка. Коливальний рух є одним із найпоширеніших у природі видів руху. І всі ми його неодноразово спостерігали. Кожен з вас в дитинстві гойдався на гойдалці. Так.
Ви в мене дуже глючите.
І в мене.
Так. Значить, ну, ви бачите зараз приклади коливальних рухів.
Ви у мене
Так.
Ну, і покажу вам в себе коливальний рух. Значить, ось, будь ласка, на ниточці кулька висить, виводимо із положення рівноваги і спостерігаємо коливальний рух. Коливальний рух – це рух, який повторюється через рівні інтервали часу. В зошит собі запишіть. Коливальний рух – це рух, який повторюється через рівні інтервали часу. Рух, який повторюється через рівні інтервали часу. Один і той самий. Так. Далі, ви бачили кілька прикладів коливального руху. Перед вами маятники. Маятник – це тверде тіло, яке здійснює коливання внаслідок притягання до землі або внаслідок дії пружини. Ви бачите два приклади маятника. Перший маятник на ниточці коливається, фізичний маятник, а другий коливається на пружині. Давайте подивимося ще приклади маятників. Фізичні маятники – це маятники, які коливаються під впливом притягання до землі. Ви можете взяти звичайну лінійку, заставити її коливатися і отримати фізичний маятник. Я вам тільки що показувала рух кульки на нитці. Гойдалка ось така, бачите, хлопчик коливається, і маятник в годиннику. Пружинний маятник – це маятник, в яких тіла коливаються завдяки дії пружині.
Далі знайомимося із характеристиками коливального руху. Перша характеристика – це амплітуда коливань. Це фізична величина, яка дорівнює максимальній відстані, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги під час коливань. Так, дивимося на прикладі. От та сама моя кулька. Оце вона зараз знаходиться в положенні рівноваги. Ось не коливається. Я її вивожу із положення рівноваги. І оця відстань, на яку я її відхилила, називається амплітуда. Значить, ви давайте своє правило записувати не будете, а тільки зробите пояснюючий малюнок і підпишете на ньому, покажете на ниточки, намалюйте кульку, яка знаходиться в положенні рівноваги, темніший колір – це положення рівноваги. Далі відвели її з положення рівноваги, і оця максимальна відстань, на яку вона відхилилась, напишіть, позначається літерою А велике і називається амплітуда. Амплітуда коливань. Амплітуда коливань позначається великою літерою А. Ну, дуже зручно. Починається на А і позначається літерою А. Так як амплітуда – це довжина, запишіть собі, що амплітуду в квадратних дужках, що означає розмірність, будемо вимірювати в метрах. Одиниця амплітуди – метр.
Людмила Василівна, я відійду.
Відійди. Так, зрозуміло, що таке амплітуда? Це відстань, да, на яку ми відхиляємо, ну, наприклад, кульку, да, чи пружин. Бачили, там кулька на пружинці від положення рівноваги. Добре. Вивчаємо наступні характеристики. Так. Далі. Ще одна характеристика. З періодом коливань ми знайомилися під час вивчення руху по колу. Так само тут є період коливань. Давайте розберемося, що це таке. Так, ще раз звертаємося до цієї кульки.
Що таке одне коливання повне? Це якщо кулька ось вивела із положення рівноваги, вона так зробила в одну сторону, в другу і звернулася до свого початкового положення. Це одне коливання. Так от час, протягом якого воно здійснюється, буде називатися періодом коливань. В мене повне правило. Я вам зараз скажу, як вам записати скорочено. В зошит ви запишіть період коливань тире час одного коливання. В зошит записуємо скорочено. Період коливань, час одного коливання. Період, так як і період обертання, і період коливань позначається однаково великою літерою Т. Посередині, і формула, зверніть увагу, теж така сама. Записуємо собі посередині Т велике дорівнює період. Риска дробу. Час коливань поділити на кількість коливань. Обводимо рамочку і підписуємо, що це формула періоду коливань. Формула періоду коливань. Формула періоду коливань. Під формулою записуєте Т маленьке, це час коливань, вимірюється в секундах. N велике – це кількість коливань.
Повтори ще раз.
Т маленьке – час коливань, вимірюється в секундах. N велике – кількість коливань. Так, кількість коливань. Період, так як і період коливань, період обертань вимірюється в секундах. Запишіть собі в квадратних дужках Т дорівнює секунди, що означає, що період коливань вимірюється в секундах. Питання до періоду є? Якщо є, то задавайте, діти.
Ні, нема.
Так, значить, час одного коливання, це якщо коротко. Добре. Вивчаємо наступні характеристики. Наступна характеристика – це частота коливань. Це фізична величина, яка дорівнює кількості коливань за одиницю часу. В зошит ми запишемо скорочено. Частота коливань Тире. Кількість коливань за одиницю часу. Частота коливань, тире. Кількість коливань за одиницю часу. Кількість коливань за одиницю часу. Так. Кількість коливань за одиницю часу. Тепер будьте уважні, ви бачите, буква не така, як в обертанні. В обертанні в нас була N маленьке, тут інша літера. Значить, я вам зараз на білому фоні покажу, як від руки писати цю літеру, взагалі, як вона називається. Значить, вона схожа, я не знаю, кожен, мабуть, сам вирішить, на що вона схожа. Такі дві, так, раз пишете і другий раз. Так. Читається ця буковка ню. Запишіть собі. Ню. Оце цією літерою позначається частота коливань. Частота коливань. Формула така ж сама, вона дуже схожа, як і в обертової частоти. N велике поділити на T маленьке на час. Кількість коливань поділити на час коливань. Посередині запишіть формулу ню дорівнює N велике поділити на T. Ню дорівнює N велике поділити на T. Обведіть цю, діти, формулу в рамочку і запишіть біля неї формула. Формула частоти коливань. Формула частоти коливань. Формула частоти коливань. Далі. В себе в підручнику ви можете побачити на сторінці 87 відкрийте, ви казали, покладете підручники, ось сторінка 87. У вас є портрет видатного вченого, німецького фізика Генріха Рудольфа Герца. Так от, на честь нього, так як він один із засновників теорії електромагнітних хвиль, на честь нього названа одиниця вимірювання. Якщо ми подивимося частоти коливань, якщо ми подивимося, теж буде так, як і в обертової частоти, одиниця поділити на секунду. Але для того, щоб якось виділити, для того, щоб увіковічнити вклад в цього вченого, виміряється, запишіть собі в квадратних дужках частота коливань ню в квадратних дужках у герцах. Пишеться скорочено Г літера велика, С маленька, а читається герц. Отже, частота коливань вимірюється в герцах.
Отже, коротко, характеристики – це амплітуда коливань, період коливань, частота коливань. Так, є питання по амплітуді, по періоду, по частоті. Якщо є, то задавайте ще раз, повернусь.
В мене нема.
Немає поки що, діти. Все зрозуміло на цьому етапі? Ну, просто вивчаємо, поняли, новий вид руху, значить, він має певні характеристики, поки що ми їх вивчаємо. Так, добре. Тепер, знову ж таки, подивіться на зошит в себе, на одну формулу і на другу. Правда ж вони схожі? Т на N, N на Т. Так? Це обернені величини. Так як це обернені величини, через Т є ще, виходить в нас по одній формулі для частоти, для періоду. Запишіть собі. Ню дорівнює 1 поділити на Т. Буде у вас ще, введіть в рамочку, ще одна формула частоти коливань. Формула напишемо 2, 2 частоти коливань. І формула друга. Період дорівнює одиниця поділити на ню, Т дорівнює 1 поділити на ню. Теж обведіть в рамочку і запишіть формула 2 періоду коливань. Періоду коливань. Періоду коливань. Отже, період і частота обернені величини. Маючи період, можна знайти частоту, і навпаки, маючи частоту коливань, можна знайти період. Тепер ви не записуєте, просто подивіться. Коливання бувають вільні. Це коли ви просто вивели з положення рівноваги тіло, собі коливається. А бувають вимушені коливання, коли прикладається, для того, щоб постійно тіло коливалось, прикладається якась зовнішня сила. Ну, давайте подивимося далі. Бувають затухаючі коливання. Тобто ті, що з часом, ну, слово на це затухають, затухають, тобто амплітуда їх зменшується, зменшується, зменшується поступово. Далі. Бувають ще незатухаючі коливання. Коли амплітуда з часом не змінюється. Ви бачите приклад, голка рухається в швейній машинці. Так як там є мотор електричний, то постійно не затухають, постійно здійснюється, поки подається напруга. Так. Так. Ще раз давайте вас запитаю, чи є питання по теоретичному матеріалу. Ну, мовчите, значить, мабуть, немає, да? Так, тепер пропоную вам повчитися розв'язувати задачі. Пишемо зошити, посередині напишіть задачі. Задачі.
Так, запланувала я з вами сьогодні навчити вас розв'язувати дві задачі аж. І так пишете перше. Задача про гойдалку. Гойдалка за 1,5 хвилини здійснила 15 повних коливань. Потрібно знайти період та частоту коливань гойдалки. Записуємо дано. Дано. І давайте разом визначати, які величини дано в задачі. Гойдалка за 1,5 хвилини. На вашу думку, час.
Час.
Спасибі, <laughs> 1,5 хвилини. Пам'ятаємо, що хвилини – це не основна одиниця часу. Перетворюємо в секунди. Згадуємо, в одній хвилині скільки секунд?
60.
60.
110 буде.
І ще, а чого 110? 60, 1,5 хвилини. Повна хвилина і півхвилина. 60 секунд і ще 30 секунд. Скільки буде 60 секунд і 30 секунд?
90.
90, так? Добре, добре. Пишемо 90 секунд. Так. Далі, здійснила 15 повних коливань. Це кількість коливань, позначається N велике, 15. Потрібно знайти період і частоту коливань. Так, умова вже записана, підкреслюємо. Так, раз. Так. Записуємо невідомо. Період і частоту коливань. Період, так як і в обертанні позначався, так само і тут позначається Т велике, а частота сьогодні новенька буква ню. Отак хвостики в ліву сторону. Один меншенький, другий більшенький. Так. Так як є час коливання і кількість коливань, записуємо формули, ті, що ми перші вчили. Т дорівнює час поділити на кількість коливань. А для того, щоб визначити частоту, кількість коливань поділимо на час. Вставляємо числа. Період дорівнює 90 секунд поділити на 15. Дивіться, можете усно порахувати, рахуєте усно. Не можете усно, можете в стовпчик і дозволяється на калькуляторі рахувати. 90 поділити на 15. Хтось допоможе порахувати. 90 поділити на 15.
Буде 6.
6. Дивимося, 6 секунд і поділити немає нічого. Бачите, кількість ні в чому не вимірюється, значить, так в нас і виходить, що період буде в секунду. Отже, одну величину знайшли. Знаходимо іншу. Частота. Формула в нас є n поділити на t. N 15 поділити на 90 секунд.
Значить, дивіться, воно вийде у вас 1 шоста. 1 шоста. Отак. Якщо ви 1 поділите на 6, у вас вийде нескінченний дріб. Коли у вас така ситуація трапляється, ви просто записуєте приблизне значення. Пишете хвильками приблизно дорівнює. Пишемо приблизно дорівнює. Значить, виходить таке число 0, цілих, одиничка, і далі йде 6, 6, 6, 6. Значить, приблизно округлюємо до сотих, буде 7. Тепер одиниця поділити на секунду. Якщо це йде мова про частоту коливань, то вимірюється в герцах. Пам'ятаєте, я вам розказувала. Г буковка велика – це маленька герци. І записуємо відповідь. Відповідь. В задачі запитувалося період і частоту коливань. Період 6 секунд, частота коливань приблизно 0,17 Гц. Питання є, діти, до першої задачі? Ну, це саме простіша задача, яка може бути на коливальний рух.
У мене нема питання.
Так? Давайте перейдемо до трошки складнішої задачі. Задача номер 2. Задача номер 2. Пишемо номер 2. Так, розбираємо задачу. Частота коливань математичного маятника дорівнює 8 Гц. Частота, сьогодні вивчили букву ню, дорівнює 8 Гц. Знайдіть період коливань маятника. Одне завдання. Скільки коливань здійснить маятник за 2 хвилини? Пишемо за 2 хвилини. Одна хвилина – це 60 секунд, значить 2 хвилини 120, дякую, секунд.
120.
А треба знайти, бачите, і період коливань, і кількість коливань. Так, підкреслюємо. Так, знайдемо період коливань і n велике кількість коливань. Коли дана частота, то період знаходиться за другою формулою одиниця поділити на частоту. Риска дробу – це дія ділення, 1 поділити 8 буде 0,125 тисячних секунди. Тобто одне коливання здійснюється за отакий короткий час. Далі. Як же нам знайти кількість коливань?
Потрібно записати формулу. Давайте запишемо. Ну, що ми можемо? Ми можемо і через період знайти тут, і через частоту, не принципово. Записуємо. Т дорівнює Т поділити на N. І оце звідси, дивіться, вам треба вивести кількість. Як ми це будемо робити? Я вам нагадаю метод трикутника. Якщо права частина формули дріб, вписуємо час сюди, період, ось n, і невідому величину ви закриваєте. Невідома величина у нас n, і тоді видно t, тут риска дробу, ця рисочка означає. Отже, маємо формулу. Для того, щоб знайти кількість коливань, треба час коливань поділити на період. І знаходимо 120 секунд поділити на 0,125 тисячних секунд. Отримаємо 960 коливань. 960 коливань. Урок закінчується, і коротко, діти, хочу вам сказати за ваше домашнє завдання. Значить, я вам хочу представити, ми трошки пізніше на інформатиці будемо вчити цей вид роботи, будемо навіть складати такі карти знань. Значить, що це таке? Ну, можна називати по-різному. Називають і карта розуму, і ментальна карта, і так далі. Значить, що я вам пропоную зробити? Перед вами, ну, в інформатиці називається карта знань. Подивіться, така схемка. Посередині рух, який ми вивчали, коливальний рух. Я вам частину цієї карти вже заповнила. Види коливань записала, приклади коливань. Ваша задача в зошиті розвернути сторіночку, отак як в альбомному режимі, і записати. Є три характеристики: амплітуда коливань, період коливань, частота коливань. Позначення – це якою буквою позначається, одиниця вимірювання, в чому вимірюється, формула. Ви бачите, якщо дві такі віточки, це значить буде не одна формула, а дві. Я дуже коротко вам покажу, наприклад, на періоді коливань. Позначення Т вимірюється в секундах і дві формули. Перша формула Т поділити на N, друга формула 1 поділити на ню.
Так, треба повністю малювати цю таблицю.
Да. Ну, дивіться, ви можете, хочете, можете собі завантажити, зробити на комп'ютері. А якщо у вас такої можливості нема, то зробити в зошиті. Це у вас буде вся тема, бачите, розміщена на одному листочку. Подивіться ще раз на цю карту і скажіть, ну, зрозуміло, незрозуміло, що вам потрібно робити.
Мені зрозуміло.
Тобто ваша задача узагальнити тему таким способом. Добре? Добре. Все тоді.
До побачення.
Побачимося на наступному уроці.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.